Чому занедбана площа Фестивальна у Запоріжжі? Історія її реконструкції почалася 20 років тому. 2005 рік. На Фестивальній мають створити підземний комплекс, звести дві багатоповерхівки і переобладнати фонтан. АБГ «Созідатель» отримує для цього в оренду дві ділянки. Але щось іде не так, і терміни робіт зсуваються на 10 років. Інвестор встигає заплатити Запоріжжю 40 мільйонів гривень. А у 2017-му з'ясовує, що ґрунти складні для будівництва, і право оренди забудовнику скасовують. Тим часом площа занепадає. У 2013-му Євгеній Анісімов, якого називають «смотрящим», анонсує ремонт хоча б фонтану. З конструкції знімають облицювання. Під час Революції Гідності Анісімов тікає з країни, а фонтан залишається обідраним. Згодом його намагаються включити до великого будівництва. Однак гроші йдуть на боротьбу із ковідом. Наприкінці 2021 року створюють новий проект реконструкції. Починається повномасштабна війна. Влада обіцяє, після перемоги площа Фестивальна стане найкращою. Поки ж гроші йдуть на оборону.